Вітаю, друзі! Я Марина і ласкаво прошу до мого книжкового закуточку. Сьогоднішнє відео буде дуже незвичайним, і все це через те, що воно вийде в рамках проєкту, головною ідейницею якого є Аліса з каналу PeakeweekPapers, і це топ сто книжок українського буктюбу. Тож я поділюся книгами, які я дуже сильно люблю і які дуже вплинули як особисто на мене, так і на моє ставлення до літератури в цілому. І почати я хочу з книги Арчибальда Кроніна «Могила хрестоносця». І тут розповідається про Стефана Десмонда, батько якого є священником, тож за всіма правилами хлопець також має стати пастором в своєму приході. Але в нього інші погляди на життя і взагалі на своє майбутнє. Тим паче, що в нього є талант до малювання, з чим він і мріє пов'язати свою долю. Але ніхто з його родини його не підтримує в цьому, окрім його матері. Але мати там така жінка, якій взагалі все одно на всіх, їй ні до кого нема ніякого діла. І... Але тим не менш вона підтримує Стефана в тому, що він не хоче пов'язувати своє життя з релігією. І, звісно ж, не без труднощів, але хлопець поїхав до Парижу навчатися малюванню. На це вплинуло те, що його друг з дівчиною, вони збиралися туди їхати, тож вони рушили втрьох. І от в Парижі все, звісно ж, складалося не просто, нелегко, але тим не менш це все, це все не зламало Стефана, а навіть так от його навпаки зробило його сильнішим та витривалішим. Згодом він поїхав з приятелем до Іспанії, але і там він потрапляє у неприємності, тим паче, що розпочинається Перша світова війна, яку він спостерігає від першої особи. У двадцятих роках він повертається до Англії і хоче відкрити виставку своїх робіт. І здається, що все йде дуже добре, тим паче, що в нього замовляють панно, присвячене війні, і через те, що Стефан це знає, це він через це пройшов, він взявся за цю роботу. Але, як висновок, його робота залишається не тільки неоціненою, а взагалі її дуже сильно критикують і змушують його е- змінити щось в неї чи взагалі переписати з нуля. Стефан відмовляється, через що він був Покараний, його звинуватили в деморалізації громадськості, і суд винес вирок знищити всі його роботи та ще й якийсь штраф там заплатити. Це дуже ламає Стефана і взагалі має свої такі неприємні наслідки для нього ця ситуація. Але тим не менш, поряд з ним завжди є хороші люди. Люди, які його підтримують, які люблять його, які згодні бути поруч з ним лише через його чесність, через його душу, через його бачення цього світу. І от цікаво, що взагалі у Кроніна в нього нема персонажів, яким вдається все дуже легко. Нема таких от попелюшок, яким феї допомагають, дають усе з повітря. Ну, нема такого. Абсолютно всі персонажі, вони проходять через е, дуже важкі випробування, через е, нерозуміння, через не, ненаявність підтримки якоїсь взагалі. Але вони всі йдуть за своєю мрією. І вони всі, і Стефан не виключення, вони йдуть за своєю метою, до своєї мети через всі труднощі. Наприклад, Стефан, він, абсолютно усвідомлюючи все, він відмовляється від нормального, заможного життя і обирає ось цю бідність і життя в злиднях, але тим не менш роблячи те, що подобається йому, те, що приносить йому е, якесь задоволення. Але до чого це я? А я це до того, що роботи Кроніна, зокрема «Могила Хрестоносця», вони всі змушують нас вірити в те, що головними рисами людини назавжди залишаться людяність, чесність, чеснота та відданість своїй мрії. От допоки ми будемо робити те, що хочемо ми, звісно ж, коли це не ображає іншу людину, коли це не заважає життю іншої людини чи якось взагалі на неї не впливає негативним чином, ми повинні завжди йти за нашою мрією. Ми повинні втілювати лише наші бажання е, в реальність. Навіть якщо тебе не підтримуватимуть родичі, чи буде хтось засуджувати, тому що саме це надихає нас, надає нам силу і віру в самих себе та в кращий світ, особисто для нас самих. І друга книга – це «Мертва зона» Стівена Кінга. Молодий вчитель Джонні Сміт потрапляє в дуже серйозну автомобільну катастрофу і впадає в кому на декілька років. Ніхто не вірить в його одужання, окрім його такої набожної, дуже набожної матері. І ось одного дня він прокидається, але не таким, яким він був до цього. Лікарі впевнені, що такому незвичайному та надзвичайному одужанню сприяла його дитяча травма, і що вона не тільки врятувала йому життя сьогодні, а ще й відкрила в ньому екстрасенсорні здібності. Відтепер він бачить майбутнє людини і що загрожує їй, чи, можливо, є, чи є якась загроза від неї самої. І завдяки цьому, цим здібностям, він розпочинає допомагати іншим людям, допомагає спіймати злочинця. Він навіть намагається переписати світову історію, ліквідуючи одного американського лідера через те, що побачив, що від нього є загроза усьому світові. І от Кінг нам тут дає відповідь на питання, чи треба це робити взагалі. Чи треба якось впливати на долі інших людей, можливо, на долі мільйонів. Цікаво, що Кінг за основу романів взяв декілька реальних історій, але на початку книги він акцентує увагу на тому, що е, усі герої придумані і взагалі ніякого е, відношення до реальності жодна з історій немає. Але, звісно ж, він все це робив навмисно, тому що він е, в цій книзі дуже засуджує політику і політиків взагалі, і е, він нам просто очі відкриває на реальні обличчя цих людей. І, будь ласка, не хвилюйтеся і не бійтеся, ця книга не про політику, якщо, якщо ви так могли подумати, тому що тут так... Ні, взагалі тут політики багато, але це, звісно ж, не про політику. Це про те, наскільки одна людина може бути відданою іншим. Це про хлопця, який ціною свого життя вирішив е, зберегти та врятувати увесь світ.
Отак. І наступна книга – це Ребека Дафни Дюмор'є. І тут у нас Монте-Карло, і до одного з готелей приїжджає дуже багата, але вередлива місіс Ван Гопер зі своєю помічницею. І чи знала та помічниця, чим все це для неї закінчиться?
Що вона, можливо, взагалі, якщо б вона знала, вона б туди не поїхала. Ну, якщо б я була нею, я б туди не поїхала, якщо б я знала. Тому що, ну, таке собі, знаєте, таке собі неприємненько склалося для неї.
Але тим не менш, чи знала вона, чим все це для неї закінчиться? Що, що саме тут вона познайомиться з дуже багатим дворянином Максимом де Вінтером, що вона одружиться з ним і стане хазяйкою його маєтку. Але спочатку про цього Максима де Вінтера. Він в нас така собі темна конячка, тому що на початку їх, їхніх стосунків він постійно в такому дуже пригніченому стані, він не дуже балакучий, він сумний, і... але він розповів, чому це все з ним коїться. І все через те, що він рік тому поховав свою дружину першу. Жінка при дуже загадкових обставинах загинула на яхті у відкритому морі. І от коли е, ця наша місіс де Вінтер номер два <laughs> поїхала до цього маєтку вже, коли вони повернулися туди, вона розуміє, що всі, абсолютно всі, хто там є, хто там має якусь причасність до цього маєтку і взагалі до родини де Вінтерів, вони всі обожнюють до сих пір Ребеку. А, я не сказала. Ребека – це перша дружина її е, чоловіка, е, ота, яка загинула загадково. І от всі її дуже люблять. Всі, всі її обожнюють, і взагалі в домі так багато речей, які нагадують про цю Ребеку. І навіть її кімната, в якій вона жила, вона до сих пір в такому ж вигляді, як і була. Її речі, якісь там особисті речі. І взагалі правила, які були при цій Ребеці, вони до сих пір мають чинність. І всі друзі, все обслуговування, і да, абсолютно всі згадують Ребеку постійно. А на цю нову дружину вони, вони до неї відносяться дуже, знаєте, так, несерйозно. Вони постійно зрівнюють її з Ребекою, і причому це все роблять не таємно, а доволі відкрито. І тут дівчина, наша головна героїня, розуміє, що щось тут все непросто. Тут Ця ситуація дуже загадкова і, і що ця смерть взагалі не випадкова. І вона повинна в цьому всьому розібратися, по-перше, для того, щоб врятувати свою родину, а по-друге, щоб врятувати взагалі своє життя. І розуміє, що вона повинна в цьому всьому розібратися для того, щоб врятувати і свою родину, і навіть своє життя. І це дуже прекрасний детектив з дуже тонкою класичною мовою, з надзвичайно чудово прописаними персонажами, яких ми бачимо не тільки зовні, але ще й бачимо все, що вони відчувають всередині. Можу оговоритися, що деякі персонажі будуть вас дратувати, ну, доволі сильно. Але м- саме це, напевно, мене і закохало в Ребекку, тому що, ну, це говорить нам про те, що авторка добилася свого, і все ж таки вона зробила усі правильні акценти в характерах персонажів. І взагалі дуже цікаво спостерігати за місіс Девінтер номер два, number two, і знаходити усі ці детальки, яких не достає нам для того, щоб зрозуміти, чому навіть роман називається «Ребека», а головна героїня в нас залишається без імені. І четверта книга – це, це моя любов. Це моя, напевно, number one з дуже-дуже молодих шкільних років. І це «Кайдашева сім'я» Івана Нечуя Левицького. І це просто скарб української літератури. Це саме той твір, який розуміють всі. Ем, і взагалі неважливо, якого ти віку, якої ти статі, нічого для цього не важливо. Це, це, цей оповідок зрозуміють абсолютно всі, і всі в нього закохаються. Ну, я впевнена, ну, тому що він такий кумедний, що е, я не знаю, але та в жодній книзі та, та, таких хохм немає, як тут. Дуже кумедні ситуації. Родина Омелька Кайдаша складається з нього, його дружини та їхніх двох синів Карпа та Лавріна. І от вони з дружиною дуже хочуть одружити старшого Карпа. І оповідок розпочинається з того, що батько з сином розмовляють, і батько пропонує йому, перечислює йому усіх дівчат, які живуть у них на селі.
А Карпо в цей момент він просто знаходить будь-яку причину, щоб від цієї дівчини відмовитися. І саме з цього діалогу розпочалася моя закоханість до ці- цієї повісті, тому що ну тут все дуже кумедно. От реально ви будете сміятися вголос. Але тим не менш, Карпо розуміє, що одна з дівчат йому дуже подобається, і це Мотря, з якою така дівчина з перчинкою, з якою він згодом одружується і приводить її до своєї хати. І ось тут от у нас все і розпочинається. Невістка не може вжитися зі свекрухою. Вони постійно сваряться, вони постійно лаяться, одна одній нічого не, не вибачає, постійно звинувачують одна одну. Все закінчується розподілом хати, майна, землі і, ну, розумієте. Згодом у нас одружується Лаврін з дівчиною з іншого села Мелашкою. І коли він привів дівчину додому, до хати до своєї, свекруха настільки вплинула на неї, що вона одного дня навіть залишилася у Києві через те, що не хотіла повертатися до хати цієї свекрухи. Але тим не менш вони її повернули, і з цього моменту розпочинається в них вже війна, така жіноча війна. І дуже кумедно спостерігати за чоловіками, які, знаєте, отак от з одного боку сини не можуть сказати нічого проти матері, ну, як не можуть, так от не хочуть чогось казати проти матері, але з іншого боку дуже бояться своїх дружин. Одним словом, дуже кумедна сатирична повість, ем, яка, яка нас вчить тому, що нам всім потрібно вміти домовлятися, що лайками та сварками ми ніколи не дійдемо до того результату, якого ми бажаємо. І взагалі знаходити, навчитися знаходити консенсус у будь-яких обставинах. Оповідання написано настільки легко, що таке враження, що ти сидиш у сусідній хаті на ганку і просто на це все дивишся, спостерігаєш за їхніми сварками, ти їх чуєш, ти їх бачиш, ти відчуваєш увесь той спалах страстей, який між ними з'являється. І від цього вони всі стають тобі рідними, ти за них переживаєш, але там все настільки в них Ну, там дуже страшні речі насправді відбуваються, тому що там ця ненависть, вона просто доходить до, переходить усі межі, які тільки можливо мати в цих стосунках, це, ну, це лячно. Але тим не менш, оповідок прекрасний, чудовий, пречудовий, препрекрасний. Обожнюю, обожнюю, обожнюю. І, до речі, епізод, як Мелашка з бабою Палашкою їздили до Києва на Великодень, і що саме там трапилося з бабою, ну, то взагалі кожного разу, як я перечитую повість, <laughs> я сміюся вголос і не можу себе навіть стримати, та навіть і не намагаюся. Тому, якщо ви ще не читали, я впевнена, що читали Кайдашеву сім'ю всі в школі, звісно, але якщо ви не перечитували, перечитайте. Ви, ну, я стовідсотково впевнена, що вона нікого не залишить осторонь. Тож, друзі, отакі от чотири книги, з якими я дуже раджу ознайомитися. Я впевнена, що хоча б одну з них ви дуже полюбите усім серцем, тому що, ну, тому що вони прекрасні. Як завжди, дуже вдячна вам за перегляд. А посилання на канали ще двадцяти чотирьох буктюберів ви знайдете в описі. Вони там також діляться своїми чотирма найулюбленішими книгами. Книги дуже круті, я впевнена, і дуже раджу вам з ними усіма познайомитися. А я прощаюся з вами до наступного відео. Бережіть себе, па-па!